Друзі, привіт! До вашої уваги лот постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. В лот входять наволочки три штуки. В комплекті йде одна наволочка вісімдесят на вісімдесят. Чотири комплекти, в які один входить дві наволочки п'ятдесят на вісімдесят. Вони в різних кольорах, в різних забарвленнях. Один комплект входить трійка, тут наволочка, простирадло на резинці та підодіяльник. Два комплекти з двома одиницями. Тут наволочка та підодіяльник. Наволочка сімдесят на дев'яносто і підодіяльник сто сорок на двісті. Таких два комплекти. А також є комплекти з двох одиниць, наволочка п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, підодіяльник сто п'ятдесят п'ять на двісті. І таких комплектів в наборі п'ять. Вони з різними принтами. Тканина бавовна та поліестер. Вартість однієї одиниці сто дев'яносто вісім гривень, вартість компл-, лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, всього в лоті п'ятнадцять одиниць. І цей лот ви можете вже замовляти у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!